Закінчення вже, так скажем, сезону. Вже закінчується осінь. І от наша пшеничка. От такі не натягнуті рядочки, але досить таки рівні. І як бачимо, вона вегетує, набирає вегетативну масу. Ось так вона непогано, як на мене, виглядає. Досить таки насичений зелений колір. Це сорт РЖТ Реформ у кількості десь орієнтовно 230 кг на гектар з одночасним внесенням добрив при сівбі орієнтовно 130-140 кг в рядочок. Комплексні добрива, НПКшка, НПСка, змішано, перемішано і висіяно. Висіяно в сухий ґрунт, але були дощі, тому я сподіваюся, добрива розчинилися, будуть створювати позитивну, так скажемо, баланс по живленню. Ну, єдине, що не знаю, скільки концентрації добрив, щоб, так скажемо, не було впливу на мікроорганізми. Ось так у нас наривають кроти. Ось так кроти наривають. Мені там рекомендували, як з ними можна поборотися. Але, в принципі, не знаю, ще, можливо, не наскільки велика проблема, тому нехтуємо.
Може, тут який? Тут новий який.
Зараз, доць, почекай. Сівалка Січ 3,6 справилася досить непогано. Сходи ми отримали. Ну, як дивитися в масив, то досить таки рівномірні. Все поле зелене, рядочки ідеально рівні. Колдон Агро допоміг нам це зробити. Тому ще ми по плану сюди в цьому сезоні внесемо КАС у кількості орієнтовно 100 літрів на гектар. І досить непогано все це діло має піти в зиму. Ну і сподіваємося, що зима буде сприятлива, все перезимує і будемо очікувати на врожай. Всім, кому цікаво, спостерігаємо. І до зустрічі наступного разу.
Може, тут є?